На вас чекає черговий класико цього сезону. ви підходите до нього після болючої поразки у Мілані. У якому стані команда підходить до наступного матчу? Ні, ми в порядку. Звісно, що після поразки після поразки в Мілані думаю, що всі розуміють, що це завжди непросто програвати у таких матчах. Але ми все обговорили. Ми розуміємо, що хочемо зробити у наступні два тижні. Попереду нас чекають чотири матчі. і класіко, який відбудеться завтра. Це дуже важливий для нас матч. Для того, щоб показати, як добре ми можемо грати. Це питання нашої впевненості того, що ми хочемо бачити на полі. Коли ви граєте у таких матчах, всі хочуть перемогти. Ми хочемо. Реал хоче. І ми робимо все можливе для того, щоб досягти цього результату. у такі моменти, ми не дивимося у таблицю, тому що у будь-якому разі нам необхідно перемагати. Це наш менталітет. Саме так ми себе налаштовуємо. Зараз ми готуємося до одного конкретного матчу. І не думаємо про те, що буде далі. як себе відчувають футболісти перед завтрашнім матчем? І який матч вони мають провести для того, щоб ви взяли три очки? Що ж, команда у хорошій формі? Гравці добре тренувалися в останні дні. Зараз ми зосереджені на тому, що маємо зробити. Ми мотивовані, натхненні. Адже це дуже важливий матч. У нас є впевненість, що ми можемо досягти успіху. Це буде дуже складно, тому що в останніх матчах проти Барселони нам завжди було важко. але останній поєдинок був трохи простішим. що додає нам впевненості спробувати перемогти завтра. саме це ми і спробуємо зробити. В останньому ель Класіко в фіналі Кубка Короля команда почала з оборони, але в другому таймі показала найкращу гру проти Барселони цього сезону. Чи побачимо ми щось подібне у наступному матчі? Що ж, у таких матчах важливо робити все правильно? Потрібно добре оборонятися, адже Барселона звикла пресингувати на чужій половині поля. Вони роблять це не лише в матчах проти нас, а й проти всіх команд. А коли ми маємо м'яч, треба використовувати їх слабкі сторони. адже жодна команда не є ідеальною. Барселона провела чудовий сезон. Але це матч, де на кону стоїть багато. Для успіху потрібно зробити все правильно. Добре захищатися, добре атакувати та контролювати деталі та темп гри. Адже в таких матчах все вирішують деталі. Це точно буде насичений матч. Як завжди, у класіка. Не знаю, чули ви чи ні, але сьогодні стало відомо, що хабі Алонсо покидає Байер Леверкузен. Як ви вважаєте, чи може він стати наступним тренером реала? Ні-ні, звісно, я бачив новину про те, що він покидає Леверкузен. У цьому клубі він виконав фантастичну роботу. Тож я вважаю, що для нього відкриті всі двері. адже він довів, що він є одним із найкращих тренерів світу.